Слава нашому Господу! Зимовий час прийшов до нас, і ви знаєте, що в цьому часі Бог продлив наше життя і дозволив нам бути в Домі Божому. Слава Йому за це! І ми всі стоїмо перед Словом Божим. Перед нами сьогодні видима заповідь. Ми будемо касатися того, яке вічно живе, святе і приносить життя. Хай поможе нам достойно Господь прийняти цю заповідь. Друга книга Самуїлова, 12 розділ, один вірш перший, 12.1. «І послав Господь Натана до Давида, і той прийшов до нього і сказав йому: в одному місті було два чоловіка, один багатий, а другий бідний». Апостол Павло, друге послання до Коринтян, 5 розділ, з 18 вірша. «Все ж від Бога, який примирив нас з собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо в Христі Бог примирив з собою світ, не рахуючи людям їхніх провин, і дав нам слово примирення. Отже, ми посланці від імені Христового, і тому, наче сам Бог просить через нас від імені Христа, благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив для нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. Обично, браття і сестри, ви знаєте, в цьому світі, що люди, вони кладуть своє життя за царів, за тих, які при владі. Але був в історії випадок, коли цар, він поклав своє життя за людей, простих, обичних людей. І ім'я цьому царю – це Ісус Христос. Браття і сестри, і сьогодні ми через Ісуса Христа маємо оправдання, очищення і в ньому можемо жити. Ви знаєте, що Бог створив людину як вінець свого творіння і завжди хотів мати спілкування із людиною. Але в Едемському саду сталося так, що ось ця прірва прийшла між людиною і Богом через гріх, який прийшов в життя людини.
Але Бог зі своєї сторони. Ви знаєте, що ми, як люди, ми інколи, втрачаючи відносини з кимось, ми можемо махнути рукою і сказати, ну, не такий вже мені він дорогий, або не така вже та дорога мені людина, щоб знову шукати відносин або налагоджувати відносини. Буває таке. Але не так зі своєї сторони поступив вічний Бог. Коли були втрачені ці відносини, Він постійно шукав, як налагодити них. І ми читаємо ще в книзі Буття пророче слово, що прийде примиритель, який примирить небо із землею. Тому що земля втратила всяку надію і йшла до прірви. Але в проломі став Син Божий Ісус Христос, і ми маємо спасіння. Слава нашому Господу! Я прочитав один момент із життя, цих моментів тисячі. Коли на кожного із нас подивитися, то одного часу цей момент був в нашому житті. Кожного із нас шукав вічний Бог. І шукав, як налагодити з нами відносини. Написано, Він захотів, породив нас. Він захотів. Ви знаєте, з нашої сторони здається, що ми багато старань прикладаємо. Да навіть ми, проповідники, ми більше заохочуємо і звертаємося до людей і кажемо, давайте, давайте, давайте. Як нібито більша частина від нас залежить. Але ви знаєте, Він захотів тебе і мене помилувати. Це Його воля суверенна. Тебе і мене полюбив вічний Бог. І в твоє і моє життя прийшов Він. І відродив нас. І ви знаєте, оцей момент, коли Бог, маючи відносини з Давидом, але вони розірвані були через гріх, Бог посилає Натана до Давида. Богові так, ви знаєте, дорого було спілкуватися з Давидом. Приємно було, що коли розірвані були ці відносини, то Він послав Натана. Браті і сестри, ви знаєте, що Бог посилає. Я не хочу сьогодні говорити за Натана, я хочу говорити за те, що Бог посилає Слово. Бог посилає Слово. І з своєї сторони Він завжди це Слово має і говорить. Навіть коли, тако по-людськи, якби хтось із нас зайшов до Едемського саду, коли Адам з Євою згрішив. Ви знаєте, що тако подивитися на цю картину, можна було би багато слів сказати їм. Можна було би, таку мораль почитати.
Але ви знаєте, ходить Бог по саду і каже: Адам, де ти? Він шукає відносин. Адам, де ти? Я, каже, заховався. Бог шукає відносин з Давидом. Бог шукає відносин із кожним із нас. Ви скажете, та ми ж вже християни, ми члени церкви, ми сьогодні перед заповіддю. Браті і сестри, але сьогодні тільки вічний Бог знає, що робиться в твоєму і моєму серці. Але слово сьогодні, воно має силу, і воно сьогодні навертає. І Бог посилає слово, і інколи, ви знаєте, ми так якось, на це слово дивимося, як ніби, а послухати чи не послухати. І ви знаєте, я так думав, думаю, Боже, а для чого ти дав даже волю людині, щоб вона думала, чи приймати це слово, чи не приймати? Це ж вічний Бог говорить. Зразу ж прийми це слово. Але ми читаємо в Новому Заповіті і сказано, що коли почуєш голос, то не зроби затверділим твоїм серце своє. А що, хіба можна зробити затверділим серце? І не почути або ж не прийняти те, що Бог говорить? Ви знаєте різні моменти, і ви пам'ятаєте про Йону. Бог говорить. Йона знає голос Божий. Йона знає, що то точно Бог. Це не людина, це не Натан прийшов, це сам Бог промовив. Йона, іди виконуй, вже іди виконуй. Але Йона перебирає це слово і якби ставить його на другий план і каже, я знаю, Боже, тебе. Та той народ поганий, я якось і просто не послухав Бога. Зробив затверділим своїм серце. Чому це так буває? Пам'ятаєте, Бог говорить до Авраама. Авраам, той каже, ось я, говори, Господи. Він каже, саме дороге, яке є в тебе. Саме дороге, яке є в тебе. Віддай мені, йди принеси в жертву. І тут, браті і сестри, можна було б зробити затверділе серце. Чого? Бо коли Божий голос лунає і Боже Слово, то Бог просто на що-небудь не говорить і про що-небудь не говорить. Він говорить про саме дороге до нашого серця, а його треба якби від нас удалити або ж провірити наше серце. І тому Бог говорить саме до того, що найближче до нас, саме про те, що найближче до нас. Він не говорить про щось далеке, Він говорить, Авраам, до тебе, і голос його. І ви знаєте, Авраам не зробив затверділим своє серце. Не зробив.
І погодився з Божим Словом. Чи тяжко йому було це зробити? Дуже тяжко. Ви знаєте, коли голос Божий лунає, то не завжди легко буде це виконати. Але коли ти це виконаєш, то Бог тебе по-особливому благословить. І Бог благословив. І були тісні відносини Бога з Авраамом. Ми з своєї сторони кажемо, а чому так Бог близько дружив з Авраамом? А чому зі мною так Бог не дружить? А будеш виконувати те, що говорить Бог? А виконаєш те, що Бог тобі скаже, не зробиш затверділим. Браті і сестри, якщо переглянути наше життя і кожен себе проаналізує, то, напевно, ми зустрінемо в своєму житті, що ми робили затверділим своє серце. І ми знали, що то точно Бог. І ми знали, що це голос Божої любові до нас, і це на користь нам. Але воно не було вигідно для нас в той час, і ми відходили від цього і казали, ну може ще один раз, а може ще якось іншим разом. Зараз мені якби, невигідно це. Браті і сестри, і по-людськи, напевно, людина закінчила б з нами розмову. Але ж знову і знову до нас приходив вічний Господь і стукав до наших дверей. Слава нашому Господу за це. І він знову говорив те слово, і знову нагадував. Тому що є в його. Браті і сестри, і ось це слово, це слово примирення є в нашого Господа. І він цим словом поділився із нами. І апостол Павел каже, ми, як ніби від імені Господа, просимо, закликаємо, примиріться з Господом. Я сьогодні хотів би, браті і сестри, цим словом до кожного із нас сказати. Давайте переглянемо наше життя і примиримось з нашим Господом. Почнемо шукати відносини з Ним. Браті і сестри, Він недалеко від нас. Він стукає до наших сердець. Але Він саме таке слово посилає, яке інколи нам не до вподоби, і ми робимо затверділим. Я сьогодні хотів би в цей ранок, браті і сестри, перед нами зібрання, перед нами слово. І я вірю, що, браті і сестри, Бог знає, що сказати для народу. Бог знає не тільки як сказати, Бог знає, браті і сестри, що саме сказати. Ви знаєте, оце як сказати. Навіть коли Бог підходить до того самого Давида, то він такими словами говорить про овечок. Один бідний, один багатий був. Про ту одну овечку. Бог знає, як сказати. І мене це радує. Ми різні люди, в нас різні характери, в нас різні, браті і сестри, бачення в багато чому. Але наш вічний Господь знає, як до нас проговорити. Хвала йому за це.
Браті і сестри, і Він сьогодні є на цьому місці, говорящий Бог, який сильний проговорити. Відкрий своє серце сьогодні, скажи: говори, Господи, раб твій слухає. І я вірю, браті і сестри, що те слово, яке буде говоритися, принесе користь і збудову, і підведе нас до цієї святині. І ми візьмемо і будемо участвувати, і це буде на життя кожному із нас. Браті і сестри, хай поможе в цьому Господь, починаючи наше зібрання, покличемо Його ім'я. Молимося, амінь.